Для того, щоб виростити авокадо, вибираємо стиглий плід, без слідів гною. Я рекомендую взяти сорт Хас. Чому Хас? Тому що його кісточка проростає краще. Рослина краще і виглядає кісточка краще. Тепер нам потрібно розрізати плід, максимально не поранивши косточку. Після того очищаємо від оболонки. Так наша кісточка швидше проросте. Тепер візьмемо наждачну бумагу та кісточку авокадо і стрем їй низ. Потрібно стерти не дуже багато та не дуже мало. Щоб краще зрозуміти, стрем ми приблизно на пів сантиметра. Це пришвидшить її пророщення. Тепер візьмемо декілька зубочисток. Зубочисток має бути не менше 3-4. І втикаємо їх у кісточку. Затикаємо не сильно глибоко. Зубочистки потрібно вставляти приблизно пів сантиметру від зрізу. Слід зазначити, що якщо ви посадите авокадо, скоріше всього ви не получите плодів у домашніх умовах, тому що авокадо це є дерево, так же само як яблуня. Йому потрібно багато простору для життя. В природі авокадо виростає від 3 до 5 метрів. Тепер візьмемо стаканчик з водою і поставимо низом у воду. Не лякайтеся, якщо у вашої кісточки почервоніє низ. І чекайте проросту. А в мене все, до зустрічі!